Всім привіт! Це Gaming з Артемом, і сьогодні ми будемо грати в Brawel Stars. Нарешті ви дочекалися цю гру, якщо ви хотіли в неї її побачити. У мене тут три тисячі кубків. Я вирішив, що ми сьогодні будемо грати за Кольта. Я граю в Brawel Stars десь чотири місяці. І ми будемо грати. І ми починаємо. До речі, якщо ви цього ще не зробили, то поставте лайк і підпишіться на канал. І прокоментуйте, яку ви гру хочете побачити на каналі. Угу. Проти нас такі гравці, а за нас отакі. У мене два тіммейта А Ф К. Не може бути. Один уже ні. І другий. Ходімо. Є. О, ні! Мій тіммейт помер. Яка скорбота. Як же сумно. Є. Є. О, ні. На нас ідуть. О! Втекли. Зелені штучки заробляємо. Це вже showdown. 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 У нас там це великі. Є! І ми це змогли! І ми продовжуємо грати. У нас вже три win streak за Кольта. Граємо знову.
Так. Що ж у нас буде далі? О, проти нас два сп... Три! У лобі три спайка. Два з них у команді. Один з мігата. Є. О, ні, один зі спайків. О, тут коробки. Треба коробки забрати. Треба забрати всі коробки. Ні. Є. Мій teammate. Один teammate. О, ні. Ні. Я помер. Що робитиме мій teammate? Що він робитиме? Ой. Інший teammate під'єднався. Тепер я під'єднуюсь. Я! Є. Обидва тімейта мертві зараз. Я тікаю. Тікаю. Teammate, teammate назад. Скільки разів за цю першу частину відео я вже сказав teammate? Напишіть в коментарях. Порахуйте, напишіть в коментарях. О, там ще один. У нас не було шансу. У нашому відео. Є. О, там Ніта, Ніта, Ніта! Вісім біта. Я в траві ховаюсь. І на вісім біта. Нападаємо. І туди. І на Ніту, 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 і на цю, і на цю. О, ні, о, ні, о, ні, ні. Мене привид схопив. Давайте, тімейти. Давайте. А! О, ні.
Що мені робити? О! А! Смерть усім! Я пробіг. Ех. Скільки їм ще треба було чекати, щоб мене вбити? І ми граємо знову. Так. Проходимо. Усі проходимо. А! Є. Є. Є, є. О, боже. А ми до тімейта мертві. Треба тікати. Тепер не тікаю. Тепер тікаю, тікаю. Тепер не тікаю, бо тімейт живий. Я! Я вийшов. Brawl Stars. Trio Showdown. Є. Одна коробка є. Дві коробки є. Заходимо в епічний центр. Три коробки є. На дві, на дві, на дві. Ти, атакуємо, атакуємо. О, ні. По шість тисяч б'є. О, ні. А ведмедик пройшов далі. Битися. Так. І ми продовжуємо битися за виживання.
Атакуючи їх. Так, є. Я не знаю, що вони вибухові. О, ні. Ми тепер команда з трьох беззелених. Ми тепер взагалі не команда. На цій нормальній ноті ми завершили наше відео. Якщо ви досі цього не зробили, то поставте лайк. Коментуйте, яку ви гру хочете бачити найбільше. І якщо взагалі сподобалося це відео, то не забудьте вдарити кнопку підписатися.